Усім привіт! Ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я Анастасія Пашковська, допомагаю жінкам збільшити енергію, позбутися випадіння волосся, висипань, налагодити сон, роботу кишечника, а не лише схуднути. На каналі я ділюся простими науково підтвердженими порадами, які допоможуть вам вирішити ці задачі без складних правил та надмірних обмежень в харчуванні. Долучайтеся до каналу, якщо цікаво та актуально. На минулому тижні я поділилася простим планом дій, який допоможе швидко зменшити випадіння волосся, а також розповіла, яка помилка призводить до того, що ви переплачуєте за аналізи, але таки не можете знайти причину випадіння волосся. Посилання для вас залишаю зверху праворуч. А сьогодні відео про набряки. Якщо вас регулярно турбують набряки на обличчі, на тілі, ви зранку прокидаєтеся і не можете зрозуміти, чому цього разу вони з'явилися, це відео вам точно допоможе. Я розповім про топ-продукти та важливі нюанси в роботі організму, які можуть призводити до затримки рідини, і як результат у вас з'являються набряки. Отже, поїхали. Спочатку почнемо із більш очевидних речей, про які ви, можливо, і самі знаєте, але не факт, що їх дотримуєтеся. Набряки можуть виникати, якщо у своєму харчуванні ви частіше робите упор на ті продукти, які призводять до затримки рідини, а інші більш корисні уникаєте. Але, по-перше, почнемо із зневоднення. Якщо ви мало п'єте води протягом дня, організм може починати запасати рідину, що теж може давати набряки. Регулярне споживання води буде цьому запобігати. Наприклад, оптимальним вважається вживати приблизно 30 мл води на 1 кг ваги. Наприклад, якщо моя вага 50 кг, мій оптимум води випити протягом дня – це десь 1,5 літри. Більшу частину води випиваємо в першій половині дня, десь приблизно до 16 години. На ніч теж не п'ємо багато, щоб ми не перевантажували нирки і знову-таки не отримали набряки зранку. Але навіть якщо ви достатньо п'єте води протягом дня, але у вас присутні інші напої, кава по 2 рази на день, чайок, це також посилює, підвищує потребу організму у воді. Нагадаю, що ці напої мають легку сечогінну властивість, а це означає, скажімо так, що вода може швидше покидати наш організм разом із водорозчинними вітамінами, наприклад, вітамінами групи Б, просто тому що ми частіше ходимо в туалет після таких напоїв. Плюс вони мають більш кислий pH, ніж у чистої води, а тому воду не зовсім замінюють. Тому я завжди кажу про це своїм клієнтам, нагадую їм, ви випили чай, каву, компот, що завгодно, через 20-30 хвилин ви покриваєте цей напій ще додатковою склянкою чистої води. Зазвичай це працює, і навіть лише один цей лайфхак може допомогти зменшити набряки або, можливо, навіть і повністю їх позбутися, якщо загалом у вас хороше харчування. А тепер про продукти, які будуть призводити до затримки рідини, і це надмірне споживання солоних продуктів. Надмірне вживання солі – це фастфуд, чіпси, солоні снеки будуть призводити до затримки рідини в організмі і давати нам набряки. Таким чином, тіло намагається розбавити надлишок натрію в організмі, що і призводить до набряків, до накопичення зайвої рідини. Особливо активні набряки на обличчі ви можете побачити Зранку, якщо ввечері, наприклад, перед сном ви поїли солоних горішків чи чіпсів під час перегляду фільму. Тому якщо сильно хочеться чогось солоного чи шкідливого, краще це з'їсти протягом дня, не ввечері, і достатньо пити води протягом дня, але насправді і немає 100% гарантії, що це допоможе. Звісно, як нутриціолог я не раджу вживати такі продукти кожного дня, оскільки особливо нутритивної цінності вони для нас не несуть, а навпаки будуть підвищувати рівень системного запалення в організмі. Наступний пункт – це надмірне споживання молочних продуктів. Справа в тому, що в будь-якій молочній продукції з лактозою чи без міститься інсуліноподібний фактор росту, і це науково підтверджена інформація, і він може призводити до набряків. Інсуліноподібний фактор росту 1, скорочено ІФР1, є природним гормоном, який відповідає за ділення клітин, за роботу гормонів, і його рівень може підвищуватися при регулярному, при надмірному вживанні молочних продуктів. Цей фактор також виробляється нашою власною печінкою, а тому якщо ми регулярно, декілька разів на тиждень споживаємо молочні продукти, цей фактор буде підвищуватися в нашому організмі. Його надмірний рівень може підвищувати рівень системного запалення, і це не лише до набряків може призводити, але і до висипань, до накопичення зайвої ваги, до передменструального синдрому, оскільки він дуже тісно пов'язаний із роботою інсуліну. Докладаю дослідження, яке показує, що збільшення споживання молока на 3 порції на день збільшує рівень ІФР1 на 18,6%. Окрім того, цей фактор теж може впливати на рівень натрію в організмі, таким чином теж додатково призводячи до набряків. Молочні продукти, а тим паче сучасні, це досить неоднозначний продукт, і на цю тему в мене вже є окреме відео. Там я зазначаю, чому варто обмежити споживання молочних продуктів, якщо у вас вже є висипання, здуття, набір зайвої ваги. Розповідаю, які молочні продукти містять менше лактози, казеїну і ось цього фактору ІФР1, а тому їх можна вживати трошки частіше, і вони трохи менш шкідливі, обов'язково подивіться, посилання залишаю зверху праворуч. І, до речі, зараз я працюю над новою темою для наступного відео на YouTube. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, яка тема для вас більш цікава та актуальна. На яку тему краще зняти відео? Це проблеми зі сном, поверховий сон. Якщо ви часто прокидаєтеся протягом ночі, потім не можете довго заснути, і загалом які помилки в харчуванні можуть призводити до погіршення якості сну, чи це, наприклад, тема головного болю. Чому може боліти голова, які дефіцити та помилки в харчуванні можуть призводити до головного болю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якої відповіді буде більше на таку тему, і запишу відео. До інших продуктів, які можуть призводити до затримки рідини, відносяться рафінований цукор, тобто різні магазинні смаколики, перероблені продукти, тобто продукти, які містять багато консервантів, штучних добавок та цукру. Це різні також снеки та солодощі.
Але, як я обіцяла, це ще не все, і важливо зазначити деякі особливості в роботі організму, через які ви можете також набрякати. А саме неповноцінна робота печінки, гіпотиреоз, тобто знижена функція щитовидної залози та знижений рівень білку в організмі. Наприклад, коли в нашому організмі не вистачає білка, у нас може погіршуватися синтез потрібних білків, наприклад, альбумін. Альбумін – це білок, який виробляється нашою печінкою, і він відіграє ключову роль в підтримці осмотичного тиску в крові. Він допомагає утримувати рідину в наших кровоносних судинах. Якщо рівень альбуміну знижується через недостатнє споживання білку, рідина починає виходити із судин в навколишні тканини. Це призводить до накопичення рідини в різних частинах тіла, що ми і називаємо набряками. Це поширена проблема у людей, які споживають недостатньо білку, або якщо білок засвоїться у них неповноцінно, наприклад, так само через гіпотиреоз, через патогенне навантаження, через стрес. І окрім того, некоректна робота печінки через певне захворювання, через дефіцит вітамінів групи Б, регулярне вживання алкоголю теж може призводити до зниження синтезу важливих білків. Печінка – це головний орган, який якраз таки цим займається. І наступний стан, який може призводити до набряків, це гіпотиреоз. Це стан, коли щитовидна залоза виробляє недостатньо гормонів, і це, в свою чергу, буде уповільнювати метаболізм. І, до речі, гормони щитовидної залози також мають білкову природу, а тому для повноцінної роботи щитовидної залози нам не лише потрібен цинк, залізо, йод, селен, але й білок. Коли метаболізм стає повільнішим, багато яких процесів уповільнюється, не лише схуднення, і це також впливає і на циркуляцію крові, на виведення рідини. Тому гіпотиреоз може призводити не лише до набору зайвої ваги, випадіння волосся, до підвищення холестерину, але й до ранкових набряків. Тому якщо ви звертаєтеся до грамотного превентивного нутриціолога, він завжди копає глибше і намагається знайти першу причину вашого поганого самопочуття, а не лише допомагає скласти збалансовану тарілку і призначає пару вітамінів. В особистій роботі з клієнтами я, наприклад, розбираю анкету, дивлюся, як клієнт харчується, чи є стрес, скільки годин працює, о котрій лягає спати, які медикаменти приймав протягом останніх місяців. Я співставляю щоденні звички, харчування разом із вашими аналізами і зазначаю письмово усі можливі першопричини, які саме у вашому випадку призводять не лише до набряків, але й до кожної іншої скарги, яку ви зазначили в анкеті. І надаю влучні, прості науково підтверджені рекомендації, які дають перші зміни вже за 7-14 днів. За посиланням в описі ви знайдете детальний опис шеститижневого особистого супроводу один на один зі мною. Вже 1 січня вартість індивідуальної роботи зі мною виросте на 20%. Записатися до мене на супровід можна через безкоштовну консультацію, а там ми з вами поспілкуємося і ви зробите ваш вибір, чи підходить вам програма. І лише після цього, якщо вам все підходить, ви зможете внести 50% передплати. Якщо у вас залишилися запитання стосовно набряків, Сміливо пишіть мені в коментарі, я майже завжди і досить детально відповідаю. Вже на наступному тижні я розповім, які аналізи варто перевірити, якщо вам складно схуднути і зайва вага йде досить неохоче. До зустрічі!